Всім привіт! В наявності маємо саджанці лимонів, вирощених в Україні, сорт крупноплідний київський богатир. Маємо ось такі маленькі саджанці, однорічні. Вони будуть плодоносити приблизно через два-три роки. Такі більші, двохрічні, приблизно будуть плодоносити через рік-півтора. І ось такі великі саджанці, п'ятирічні, які будуть плодоносити, вже, вже плодоносять. Ось тут навіть бачимо маленький плодик. Саме цей сорт найбільш адаптований до кімнатних умов, і коли він вже починає плодоносити, то плодоносить круглорічно. Плоди у цього сорту дуже великі, приблизно мають вагу від трьохсот грам і навіть до півтора кілограма. Це максимум, який був. Цей сорт дуже швидко росте і швидко починає цвісти, але потрібно мати на увазі, що коли він цвіте, квіточки потрібно обривати. Аж коли на лимоні буде приблизно тридцять-сорок листків, можна залишати цвіт для того, щоб він починав плодоносити. Бо якщо буде листочків менше, наприклад, ось такий саджанець, і на ньому вже є цвіт, ні в якому випадку не можна допускати, щоб формувався плід, тому що коренева система ще є не настільки сильною, щоб витримувати таку велику вагу плода. Найкращі умови для вирощування лимонів – це південна, східна, західна або південно-східна чи південно-західна сторона. Ні в якому випадку тільки не північна. На цій стороні він рости не буде. Також важливо відзначити, що на лимон не повинно потрапляти пряме сонячне світло, тому що на листках будуть утворюватись опіки. Врожай може досягати до п'ятдесяти плодів на такому дорослому дереві. Лимони дуже великі, соковиті, смачні і важкі. Лимони, як і більшість інших цитрусових, потрібно пересаджувати один раз на рік. Це можна робити весною або протягом літа. І кожного разу збільшувати об'єм горщика, аж поки не досягне десять-п'ятнадцять літрів. Коли горщик буде мати таку місткість десять-п'ятнадцять літрів, то він вже може в цьому горщику рости протягом двадцяти-тридцяти років. Хочу звернути особливу увагу на ґрунт, в який садити лимони. З практики перевірено, що краще садити в універсальний ґрунт, не купляйте спеціальний ґрунт для цитрусових, він кисліший, краще брати універсальний, і в універсальному росте лимон супер. Поливають лимони відстояною теплою водою, так, щоб земляний комок добре промок. Взимку поливають рідше, літом частіше. Ще літом потрібно робити два рази на тиждень оприскувати листя теплою водою. Перше підживлення проводять через три місяці після пересадження. Підживлення по листу проводять круглорічно, кореневе від весни до осені. Чудово підходить гумат азотний та калійний для кореневого підживлення та для оприскування по листках. І на завершення, щоб ваш лимон гарно ріс, не хворів, також це стосується і апельсинів, мандаринів, турбуйтеся про чистоту його крони, оприскуйте водою, мийте листя від пилу, не ставте поряд хворі рослини.
В холодну пору року, особливо коли є мороз, не можна відкривати вікно на провітрювання, якщо на підвіконні є цитрусові, тому що рослини можуть отримати шок, листя потемніє, а потім може опасти. Проте рослина може відновитися, але краще не створювати таких умов. Дбайте за своїми лимонами гарно, і нехай вони вам віддячать сторицею, нехай плоди будуть смачними і їх багато.